Вітаю! А чи замислювалися ви, що кожного дня кожен із нас використовує предмети, вироблені із пластмаси? Сучасний світ дуже важко уявити без виробів із пластмаси. Пластмаса – це матеріал, який дуже широко використовується і грає величезну роль у сучасній промисловості та інших сферах нашого життя. Розглянемо, що собою являє пластмаса, із чого вона складається, як виготовляється та які користь та шкода цього матеріалу. Пластмаса є полімерним матеріалом, який складається із величезних молекул, званих полімерами. А полімери, у свою чергу, це довгі ланцюги, складені із мономерних блоків, які повторюються. Ці молекули разом тримаються за рахунок хімічних зв'язків і утворюють стійкий матеріал. Полімери утворюються під час хімічної реакції, відомої як полімеризація. Під час неї мономери об'єднуються у довгі ланцюги полімерів. Для виготовлення різних полімерів використовують різні мономери та технологічні процеси. Перерахуємо найпоширеніші види пластиків. Наприклад, поліетилен використовується для виготовлення пластикових пакетів, пляшок для молока, пластикових контейнерів та плівки для пакування. Поліпропілен використовується для виготовлення пластикових столових приборів, медичних пакувань та автомобільних бамперів. А полівінілхлорид використовується для виготовлення водопровідних труб, віконних профілів, садових шлангів та електрокабелів. Полістирол використовується для створення пінопласту, стаканчиків для кави, пластикових приладів та пакування для електроніки. Поліестер застосовується для виробництва волокон для текстилю, поліамід для виготовлення нейлонових панчох, спортивного одягу тощо. Ці приклади демонструють різноманітність пластмас та їх широке використання від упаковки та будівництва до медицини та електроніки. До корисних властивостей пластмаси можна віднести легкість та міцність. Пластмаси зазвичай легші за метали, стійкість до вологи та хімічних речовин. Пластмаси не схильні до корозії та їх можна використовувати в агресивних середовищах.
Простота формування. Пластмасу легко формувати у різні форми та розміри. Проте є і негативні сторони використання пластмас. Неграмотна утилізація та розкладання пластмас можуть призвести до забруднення навколишнього середовища та шкоди для живих організмів. Деякі пластики містять шкідливі токсичні хімічні речовини, які можуть переходити до харчових ланцюгів. Виробництво пластмас вимагає багато енергії та нафтопродуктів, що може прискорювати виснаження природних ресурсів. Виділення парникових газів під час виробництва та утилізації пластмас може призводити до глобального потепління. Пластмаса безсумнівно відіграє дуже важливу роль у сучасному світі, проте її виготовлення, виробництво, утилізація та використання є актуальною проблемою сучасної екології. Дякую за увагу, до побачення!